Про ринок нерухомості поговоримо далі. В Україні він відновлюється. Зокрема, покупці найбільше цікавляться готовим житлом. Тут йдеться про вторинний ринок. Також значно зросли обсяги пільгової іпотеки. Однак до показників, які були до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, ще далеко. У Департаменті фінансової стабільності Національного банку України кажуть, що зріс також попит на оренду. Відповідно, серйозно відновились ціни, особливо в Києві. А ось первинний ринок нерухомості залишається у скрутному стані. Попит пригнічений. Інвестиційного попиту також майже немає. Ризики, як безпекові, так і фінансові, для будівельної галузі нині досить суттєві.
Анатолій Топал, керівник Асоціації керуючих нерухомістю, з нами на прямому зв'язку. Добрий вам вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, які фактори сприяють укріпленню позитивних тенденцій на ринку нерухомості сьогодні?
Саме головний фактор, який сприяє зараз укріпленню будь-якого ринку, в тому числі і ринок нерухомості, це стійкість наших батальйонів на сході та на півдні. Це саме головне. От. І люди повірили в Збройні Сили України і почали залишати кошти в нашій країні, купувати нерухомість. Ну і вже переходячи до певних чинників економічних, ми можемо казати, що, по-перше, будь-які гроші, які заходять в країну в будь-який спосіб, рано чи пізно починають вкладатися в ринок нерухомості в будь-якій країні, за будь-яких часів, навіть нам, як показує уже новітніша історія, і навіть під час повного масштабного вторгнення, під час війни. Друге, те, що дійсно запрацювала іпотека, і можна казати, що порядка від 5 до 7% угод проходять за участю залучених коштів. Це та ж сама ЄОселя, також пільгова іпотека, яка йде під 9-15% річних. На жаль, там є певні обмеження, на жаль, ще не так масово, але це набагато більше, як це було навіть в довоєнні часи, до повномасштабного вторгнення. От, плюс питання того, що почали не те, що заробляти, а певні верстви населення почали вкладати свої кошти також в купівлю житла для себе. В зв'язку з тим, що трошки знизились ціни, ну, там зниження цін по деяких сегментах значне, що вважати значним, да? То починають купувати для себе. Знову ж таки, погоджуюсь з тим, що вторинний ринок, ну, зрозуміло, ризики, зрозуміло, що у кого є кошти зараз купують для себе, щоб зараз жити. І Ринок, ну, наперекір дуже багатьом прогнозам минулорічних, там, 22-го року, він не впав в нуль, істерики не трапилось, хоча перші ознаки ми бачили в квітні-травні 22-го року, були навіть історичні угоди, коли ціни навпіл, ціни падали, але дуже швидко ринок оговтався. І по мірі того, наскільки відкидали всіх нехороших людей від Києва, від інших міст, то і ринок почав розвиватися. Це, що стосується купівлі-продажу вторинного ринку. З первинним ринком там все складніше, бо бачимо, що дуже багато будівельних майданчиків, на яких роботи почали вестися формально, більш формально, ніж дієво. Є забудовники, які витягують, реально витягують будівництво, намагаються, але інвестор залишився тільки той, що купує для себе. Станом на 2020-2021 рік у нас, ну, на первинному ринку було до 80% так інвесторів, да, які, ну, займалися спекуляцією в доброму сенсі цього слова. Ну, от, коли купувалися квартири, там, ну, купувалися майбутні квартири, купувалися на стані будівельних майданчиків, перепродавалися там по мірі, як виходило будівництво з землі, і на цьому заробляли кошти. Таких було дуже багато, і вони зараз пішли. Але ті, хто купував для себе, залишились. І вже станом на другу половину 2023 року повертається інвестор, який вкладає зовсім іншу мотивацію. Не для спекуляції, а для збереження коштів, для збереження, да, для бізнесу вдовгу, купують, щоб потім надавати в оренду. От, і таких угод ще мало на первинному ринку, не довіряє поки що забудовнику потенційний покупець, хоча були прийняті певні закони, які мають захищати права інвестора. На жаль, поки що первинний ринок дійсно знаходиться в програшному стані порівняно з вторинним.
Пане Анатолію, а що з цінами на нерухомість? Чи відбувається зростання, можливо, зниження? Які прогнози надалі?
Щодо прогнозів, в наших умовах прогнози давати взагалі не можна ніякі, да? Самі розумієте, що відбувається. Що з цінами? Ціни не впали. Як там не чекали, ціни не впали і в тому стані, що зараз, не буде падіння. Не буде категоричного падіння, як багато хто очікується. З приводу, якщо порівнювати в час до повномасштабного вторгнення, дійсно ціни просіли. Ціни просіли на деякі сегменти майже вдвічі, на деякі сегменти на 35-40%. Ми бачимо, що просіли.
Що відбувається далі? Якщо, що вже можна казати, да? Бачимо ціни пропозицій. І якщо 22-й рік у нас різниця між цінами пропозицій і цінами реальних угод досягала в середньому 25-30, деяких сегментах 35%, то вже в 23-му році торгуються менше. Тобто ми можемо казати, що між цінами пропозицій і цінами реальних угод майже в деяких, особливо тих сегментах, де великий попит, майже нема уторговування. В інших доля торгу знизилась до 15% між заявленими цінами, 20%. Ну, це знак до того, що вже вийшов ринок на той рівень, коли вже починаються працювати деякі більш економічні, ані історичні фактори. Що далі буде? Будемо дивитися. Будемо дивитися, це залежить все від розвитку ситуації, що склалося, як буде складатися. От, якщо буде в тому стані, що зараз, ну дайте розуміти, що міграційні процеси у нас запущені, у нас покупець є з грошима, плюс, якщо залишити той розвиток іпотечного кредитування, який є зараз, і ті тенденції, то буде тільки покупець зростати. От.
Пане Анатолію, а що з цінами на оренду?
На жаль, так.
Чи зараз на Західній Україні такі ж високі ціни, які були на момент повномасштабного вторгнення, коли, для прикладу, зняти квартиру у Львові взагалі було нереально і вона стояла втричі дорожче її нормальної собівартості? І загалом, яке місто наразі найдорожче щодо оренди?
Все ж таки залишаються міста на Західній Україні, але нема вже такого рівня цін, як це було в лютому, березні 2022 року. Нема такого. Київ, Одеса, Харків. Після того, як відігнали орків, ціни на оренду почали зростати. Поступово. Ми ще не вийшли на довоєнний рівень, не вийшли ми на довоєнний рівень, але якщо тенденції залишаться, то на 70-80% довоєнного рівня ми вже вийдемо на весну і на літо наступного року. Ціни будуть поступово, поступово зростати. Чому? Бізнес почав працювати, економіка хоч якось починає працювати. Є в містах гроші, люди заробляють кошти, вони купують, вони знімають в оренду. А з іншої сторони, кількість об'єктів, пропозиція зросла. Як от після спілкування з управителями та представниками ОСББ, вони кажуть, що квартири, які надаються в оренду під час повномасштабного, за останні 2 роки, давайте казати, зросло, ну, на 20-25%. Навіть тут в ОСББ В нашому будинку кількість квартир в оренді зросла. Тобто люди, хто виїхав, хто це як заробіток собі хоче, вони починають здавати. Вони починають здавати. Чому? Їдуть за навчанням, їдуть за роботою. Ну і в деяких містах, я вам скажу, що військові також піднімають ринок оренди. Де виходить батальйон на ротацію, там починає жвавішати ринок оренди. Хай ненадовго, на 2-3 місяці, 4, але військові знімають. На жаль, є випадки, коли відмовляють військовим поодинокі. Маю надію, що поодинокі такі. Але гроші працюють, ринок працює. От прибрати ще обмежені податки при купівлі-продажу нерухомості, які вводились на зростаючому ринку для того, щоб запобігти стрімкому зростанню цін. Але вони зараз залишилися, вони також тормозять розвиток ринку нерухомості. Плюс захист забудовника, не інвестора, а саме забудовників, якісь програми державні, якихось там, ну не знаю, якось трошки попуститися в цінах на землю, плюс прибрати корупційну складову, хоча б на час війни, те, що є на первинному ринку. І забудовника треба рятувати, бо ринок нерухомості – той локомотив, який, потужний локомотив, який може вивести з кризи будь-яку нерухомість, в тому числі і нерухомість України.
Анатолію, дякуємо вам за цей екскурс в поточні реалії ринку нерухомості України. Анатолій Топал, керівник Асоціації керуючих нерухомістю, був з нами на прямому зв'язку. І за його словами.